Чому у нас фортифікації не тільки не придатні до застосування, а частини з них валяються окремими комплексами десь там, де вони не мають валятися, але ми маємо говорити про новий вимір фортифікацій, нову їхню природу. Просто ті бліндажі, укріплення, які ми зараз маємо, це є, по суті, могильники для наших військових. Якщо туди залітає дрон, все, він там по прямій собі красиво летить і несе свій заряд. Чому московити роблять свої фортифікації чи укріплення синусоїдами, ялиночками, такі, щоб мали би збити дрон, або він принаймні не міг розвернутися, десь там в якусь стінку би врізався. Ну, зберегти. Чому в нас воно робиться в такий дикий спосіб? Я вже мовчу про зуби дракона, які валяються купками по окремих напрямках в той час, коли мають в лісах або на окремих дорогах перекривати хід ворожої техніки. І давайте будемо щирі, зараз ми маємо змінену природу війни. Вони заходять малими пішими диверсійними групами. І з цим треба так само якось діяти. І наші укріплення, вони мають відповідати новій природі війни. А ще один дуже важливий момент, от буквально вчора навіть з хлопцями говорила, що вони були впевнені, що коли вони зайшли на територію Курщини, українська держава у них за спиною збудує масовані фортифікації, бо за спиною в наших військових ніхто не обстрілював. Бо був час, бо були ресурси, були можливості. Ну, зараз щось там намагаються зробити. А коли хлопці почали відходити з Курщини, виявили, що в певний момент до Сум немає жодного укріплення. Як це воно має бути? Хто за це відповідає? І тут ми приходимо до найцікавішої точки – військові адміністрації. А військові адміністрації – це що? Це пряма вертикаль президентської влади.